З початку війни цей центр реабілітації вимушено змінив напрямок роботи. При підтримці Ради оборони міста торік у березні майже 50 вихованців закладу та 10 співробітників були евакуйовані до Австрії. Нині у центрі приймають ВПО. Для майже 300 переселенців сьогодні це другий дім.
Кривий Ріг з початку війни прийняв більше ніж 80 тисяч вже біженців. І Кривий Ріг став для цих людей новою домівкою. Це для нас в тому числі дуже відповідально, тому що це і понад 19 тисяч діточок. Ми надаємо всю можливу допомогу. І городська адміністрація, і Рада оборони міста, починаючи від соціальної, медичної, психологічної, закінчуючи безкоштовним три рази на день харчуванням. Ми завжди будемо робити так, щоб ці люди, які були вимушені уїхати з дому, відчували, що українці завжди будуть допомагати українцям.
Коштом міського бюджету у всіх закладах тимчасового розселення ВПО створені необхідні умови для переселенців: триразове харчування, кімнати з дотриманням санітарно-гігієнічних вимог, можливість отримання первинної медичної та психологічної допомоги.
Для міжнародних гуманітарних організацій дуже важливо бачити, що Кривий Ріг, місто, міська влада допомагає переселенцям. І дуже важливо, що в місті створена і працює прозора система контролю за гуманітарною допомогою. Конкретно наша організація «Гуманітарна місія Проліска» передала для цього прекрасного центру, де мешкає велика кількість переселенців, необхідні для них речі, дуже необхідні, такі теплі ковдри, подушки, постіль, рушники. Це те, що створює щоденний в побуті комфорт для людей.
Комфорт – це те, про що Сергій і його родина до недавнього часу і мріяти не могли. 7 місяців окупації, важкий кількаденний шлях на безпечну територію досі згадує з хвилюванням.
Це було перед навчальним роком. Мені прийшлось дітей вивозити. І там ситуація була дуже критична. У мене машина поламалась на сірій зоні. І трошки, коли виїхали, стало легше дихати. Вільною людиною себе почуваєш тут.
Центр облаштований генератором, має 4 буржуйки на випадок відключення електрики. У співпраці з міжнародною організацією з міграції для покращення умов перебування ВПО в будівлі відремонтовано спортзал та душову кімнату. Встановлене сучасне обладнання.
Ми дуже вдячні місту за те, що нам допомагають всім, чим можна, забезпечили переселенців. Надіємося на те, що скоро буде перемога і вони повернуться до своїх домівок.
Юлія Вітряк, Роман Кравченко. Цей день.